Вітаю у Задзеркаллі. І сьогодні у нас чергова темна колода. І чергова, мабуть, вже остання колода з моєї лінійки Fournier. Мабуть, це остання колода, якої в мене ще не було. Ні, там ще є італійська, італійське таро, але я не впевнена, що я буду його купувати, не знаю. А от, ну, взагалі, з, з усього, що в них було видано на даний час, я зібрала їхню колекцію і дуже-дуже люблю це видавництво. Це іспанське видавництво. А, називається воно Fournier за прізвищем власника, засновника. І в них дуже класної якості карти, дуже оригінальні. Ну і оскільки це Іспанія, то вони дуже, ну, Європа дуже люблять, і Італія, і Франція дуже люблять марсельську систему, то в них більшість колод за марсельською системою. І ця не виключення, це також Марсель, французька школа. Ну, мене це не спиняє, і мені дуже подобається. Довгий час ця колода мене відштовхувала. Ну, я, в принципі, до темних колод прийшла не одразу. Вони мене спочатку відштовхували, мені не подобались, деякі мене навіть лякали. Ну, і потім в процесі свого, якби, росту, трансформації, навчання, все це змінювалось, смаки змінювалися, і я прийшла до темних колод. <laughs> Я до них просто дійшла. Можливо, доросла, ну я не скажу, що доросла, просто дорозширилася, так я би сказала. Вони перестали мене лякати, тому що я пропрацювала свої певні моменти, да, я здобула певні знання, певний досвід роботи з собою, зустріч зі своєю тіньовою стороною дуже сильно допомагає перестати боятися темних колод. Тому от так на, на заміточку такий лайфхак, хто боїться темних колод, це може бути таким дзвіночком і сигналом для того, щоб ви повернулися, ну, подивилися на темний бік свого місяця, да? Подивилися в очі своїй темній стороні, познайомилися з нею, перестали її заштовхувати. Ну, принаймні так було в мене. Да? Тому, коли ми прямуємо тільки до світла і тільки до всього позитивного, ми забуваємо про те, що світ дуальний, і ми також. І ми створені, а, зіткані з чорного та білого полотна. А, і ми маємо себе а, вивчити. Ну, коротше, <laughs> будемо відкривати. Так, тут мені знадобиться моя морквинка, тому що тут немає в нас е, чим відкривати. Угу. Так, мабуть, нічого не вийде. Просто не хочу пошкодити коробочку.
Мені б не хотілося. Е, у них дуже класна якість, я вже сказала, в цього видавництва. Я їх за це дуже люблю. І за якість, і за оригінальність їхніх колод. Таро Некро, так воно і називається Некро, тому що Некро – це псевдонім взагалі-то автора чи авторки, я навіть не в курсі. Так от, це одна з тих колод, яка мене відлякувала і відштовхувала дуже-дуже-дуже довгий час. І тільки сьогодні, тільки зараз я прийшла до того, що вона мене не відлякує, не відштовхує. І взагалі останні десь півроку, мабуть, я вже полюбила прямо, я можу сказати, полюбила темні колоди. І в мене вони почали з'являтися прямо, ну, от прямо багато. І я ними користуюся, і прийшли запити на ці колоди. І, тобто, на перегляд негативу ліпше й не придумаєш. Тобто, на звичайній колоді в мене не так добре вдається продивитися, як на темній колоді. Це набагато легше, набагато прозоріше, набагато влучніше. Так, ну дивимося. Таро Некро, Fournier. І це в нас дві тисячі двадцятий рік. Так, це не нова колода, я давно вже її знаю. Є ще в нас підробка в Україні на цю колоду. Ну, на Алі, мабуть, теж є. В Україні я бачила. Ви її можете впізнати за ціною. Але, якщо чесно, не раджу, тому що ціна оригіналу невелика, навіть менша, ніж п'ятсот гривень, але якість вас відверто порадує. Тому, ну, от на фурньєшках я не рекомендую економити і замовляти їх в копіях. А, ну і ще є в Містік, звичайно, є а, макети деяких колод від Fournier. Прям конкретно цієї не впевнена. Я на обмін їм ще не пропонувала і взагалі не знаю, чи є в них, чи нема, і чи буду я пропонувати, також не впевнена. А, іноді я їм пропоную свої колоди на обмін, і ми вдало співпрацювали. Ну, не знаю, надалі буду чи ні, тому що, в принципі, все, що я хотіла замовити у них по обміну, я вже замовила. Ну, подивимось. У них у Fournier є єдиний нюанс, який якби може трошечки, ну, такий виявитися, видатися мінусом, можливо. У них, ну, в принципі, непридатна ем бе ка, ну як непридатна? ем бе ка, вона у них стандартна, до всіх колод однакова, ну, за виключенням, да, оцього титульного малюнку. А, вона йде кількома мовами, і вона просто тут за Вейтом подаються, або не за Вейтом, я навіть не знаю, або за Марселем, подаються просто тупо стандартні значення і там якийсь розкладик. І все. Тобто ви тут не знайдете, ну давайте от англійську відкриємо, ви тут не знайдете пояснень саме конкретно до цієї колоди, як і до будь-якої іншої Fournier. Тобто там доведеться включати, <laughs> не знаю, фантазію, логіку напрацьовувати.
свої якісь моменти власноруч. Але я хочу сказати, я працюю, ну, з колодами Fournier вже давно, і в мене не виникало з ними проблем сконтактуватися з ними. Ну, можливо, тому що вони мені реально по серцю, вони мені дуже подобаються. Наприклад, Таро вогню, яке багато кому не дається, і я чула такі відгуки, що воно дуже складне. Ну, просто кожному своє, розумієте, кожному своя колода. А мені, ну, з ним легко і добре. Ну, і так само, навпаки, мені буде складно з якоюсь іншою колодою. Там, наприклад, Ніколета Чіколі взагалі мене не приваблює, а хтось від неї в захваті, і, ну, вона класно з ним працює, розумієте? Тобто це все індивідуально. Але якщо вам подобається Fournier, не бійтеся відсутності ем бе ка. Я про це хотіла вам сказати. Так, двадцять перша сторіночка. Ось двадцять перша сторіночка. Що таке таро? Ну, абсолютно те саме, що в попередніх. Е, і коротенький е, такий екскурс в колод, в колоди, в значення арканів. А навіть є пряме перевернуте значення надане, ну, коротше, і все. От, отак от зовсім коротесенько, ви зрозуміли? Ну, ми тут розгортаємо, звісно, так воно все виглядає. Ой, так. Я просто їх, чесно, ці ем бе кашки викидаю, ну, вони мені нічого не... І тут взагалі такий розкладик. І тут якісь такі ще нотатки. Ну, отак. Не можу сказати, що це якась корисна. Ну, для новачка, можливо, це буде якимось таким поштовхом і додатковою інформацією. А, ви тільки погляньте. Так, на якості трошки зупинюсь. У них не однакова якість, але вона завжди суперова, але є взагалі супер-супер, а є просто супер. <laughs> Отак я скажу. У них є кілька колод, наприклад, Таро Фріда Кало, вона з пластиком, і вона взагалі там бомбісіма, або там магічне таро, воно також з пластиком. А ця ні, вона без пластику, ну, можливо, там є якесь тонке покриття, я не шарю, якщо чесно. Виглядає як просто звичайна, ну, звичайна карта, але вона так круто зроблена, що вона не відшаровується, вона не бахромляться в неї краї, вона не щісується. Ну, хіба що якщо ви прям, ну, конкретно так з нею будете плідно працювати, звісно, з часом будь-яка колода зчешеться. Але, ну, не так швидко, як там інші колоди. Не буду наводити негативні приклади, вже не хочу, чесно. <laughs> Не, не хочу, то мене вже кличуть критиканом. А, хоча я дуже справедливо завжди ремарки даю відносно якості. Чесно, принаймні. От як я вважаю, так я і говорю. Я не говорю, що все супер. Як деякі тарологи, мені так подобається, знаєте, презентує колоду, колода отак от відверто виглядає колесом, і, і таролог говорить: вау, така суперова якість, боже, це просто найкраще, що я тримала у руках.
А я дивлюся і розумію, що я це не буду замовляти, бо, ну, якби вона відверто попсово, ну, відверто погано зроблена. <laughs> Ну, коротше, я, я так вам ніколи не говорю, я вас не дурю. Я говорю вам чесно, як є. А, тож, відносно Fournier. А, картон, але він такий крутий, він тоненький, але він не занадто тоненький, він пружний. Вони не деформуються. А, і вони тут таке покриття, тут нібито й не ламінація, а, ну, якийсь карточний лак, якесь, коротше, таке суперове покриття. Я не знаю технологію достеменно, але, ну, коротше, все супер, ви зрозуміли. Є дві додаткових карти завжди. У Fournier є дві додаткових карти. Вони можуть бути там з щось про автора може бути написано і так далі. Тут просто, бачите, така, як це, титульна карта, да, ну і якби титулка і, <laughs> і завершення таке, обрамлення таке. Боже, фон, зворот просто мене, ну, магнітить взагалі крутяк. Так, що тут у нас? У нас тут все по порядку викладено, це супер. Вау. Так, тут у нас кількома мовами є назви. Номер у нас є, тут нульовий аркан взагалі не позначений, аркан маг позначений одиничка, двієчка, ну, римськими цифрами, все позначено, як, як має бути. Так, і що у нас тут є? Французька, англійська, El Loco, це іспанська, да, мабуть, і ще якась. А ми зараз здогадаємося, яка? Іспанська, англійська, французька, німецька, португальська. Ну, я не знаю, мабуть, німецька. Дернар, я не знаю. Не поліглот, тому не можу вам сказати. Але принаймні ви можете орієнтуватися на знайому нам іспанську, уже, яка примелькалася вже, ну, принаймні мені, на знайому французьку, у мене є французьких видавництв колоди і теж уже знайомо. І на англійську, яку всі ми знаємо ці назви, да, англійською. Тому ось так, дуже-дуже все класно. Ось такий маг. Ой, це не маг, це у нас дурень. Ну, тут роздивлятися, звісно, треба. Я, мабуть, зараз наближу трошки, да? І ми подивимося зблизька. Ось так, близенько будемо роздивлятися. Поїхали. Дурень, маг. Вау! Оця мандала в неї на лобі, оце міхенді, це просто супер. Я в захваті. Так, жриця, папеса. Так, це німецька, я вже бачу, що це точно німецька.
Неймовірна взагалі стилістика, неймовірна робота художниці чи художника. Треба загуглити, до речі, не, не знаю, якої статі наш творець, автор. Імператриця. Вау. Імператор, тут також жінка в ролі імператора. Єрофант, звісно, також жінка. Закохані, також жінки. Жіночі, мабуть, все ж таки жіночка у нас авторка, я так думаю. Колісниця. Ну, або чоловік, як, наприклад, Луїс Ройо, який дуже любив зображати дуже красиво жінок. Красиво зображати привабливих жінок, так я би сказала. І тут також все дуже естетично, така готична естетика, готика. І оці рамочки класні. Ну, тут, звісно, тут проситься пофарбувати зріз. З ним нічого не буде, якщо його не фарбувати. І це вже перевірено, але мені подобається фарбувати. Вони, до речі, дуже кайфово фарбуються. І мені подобається фурньєшки фарбувати не в сріблястий або золотистий, знаєте, а подобається фарбувати саме в якийсь, ну, тонувати, да? То там блакитний. Ну, я завжди роблю в тон а, звороту. Тут або червоний, або чорний, ну сірий мені не хочеться, або червоний, або чорний тут буде дуже доречний. Угу. Так, це у нас хто? Це у нас відлюдник. Колесо фортуни. Вау. Такий янгол. Янгол, який чи то заплутався, чи то нібито й не пронизаний мечем. Він в цьому колесі ніби крутиться. Супер. Сила одинадцять, а вісімка в нас була справедливість, да, я прогорнула. Да, я її прогорнула, нічого вам не сказала про неї. Ну, ви зрозуміли. Це ж у нас французька школа, тому вісім одинадцять. Як ви знаєте, Вейт, наш улюблений, <laughs> змінив, да, змінив порядок, який був до нього. Силу і одинадцять, силу і одинадцять, силу і справедливість поміняв місцями. Чому він так зробив? Він особливо то не пояснював, не заморочувався, ну просто типу так є. І зараз кожен обирає собі той або інший варіант. Ми маємо вибір. Повішений. Не нагадує нам класичного повішеного, але тим не менш. Смерть, такий воїн. Помірність, пронизана ножем.
Диявол. Ой, диявол, руки, на, на руці накручений у неї терновий цей вінок. Є роги, все є, нема людей з, з ланцюгами, там чогось іншого, але ми розуміємо, да, хто такий диявол. Наші слабкості, наші прив'язки. Вежа, вежа, до речі, ціла, але там уже блискавка б'є і вже руйнування ось-ось почнеться. Зіронька, яка гарна, аджна чакра підсвічена. Місяць. Я зараз секундочку хочу роздивитися. Тут просто дуже такі дрібненькі малюночки, чому я вам збільшила, щоб ви роздивились, бо дуже-дуже гарно. І при тому, що карти темні. От, до речі, чому я ще не рекомендую брати копію на цю колоду? Тому що вас може неприємно здивувати друк, і ви можете розчаруватись. Тому, ну, тут, чесно, на цій колоді, я вважаю, можна і не економити, тому що ціна, ціна не дуже то і висока. У них не просто помірна, а по, по нашому ринку сьогоднішньому у них у Fournier взагалі низька ціна. І я їм за це дуже вдячна, бо за їхню якість, ну, якби ця ціна – це просто, просто дарунок. Сонце, вау. Так, страшний суд. Ну, тут треба буде, знаєте, мені треба буде прям не проживати, але так гарнесенько знайомитися з кожним арканом, тому що тут, ну, це прямо мистецтво, знаєте. І це не ШІ, розумієте? Тобто це реально робота автора чи авторки, ну, думаю, що це авторка. А ми перевіримо в кінці, ми запитаємо в колоди, якої статі наш художник. Але це, це точно мальована історія, рукотворна. Ну і далі у нас пішов Марсель, далі вже це у нас карта світ. І от у нас пішли мечі. Бачите, отакий просто Марсель, просто мечі, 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 мечі. І вони навіть однакові, не такі, як в Анни Стокс, наприклад, коли вони там різні на кожній карті, на кожному аркані там ми бачимо різні мечі, і тому ми можемо роздивлятися прям кожну карту. Тут нема сенсу, тут просто символи масті. Паж мечів, лицар мечів. Одні дівчата у нас тут в ролях королева мечів і король. Ні, не одні дівчата, все-таки чоловіки також є. Ось вам чоловік, будь ласка. Навіть, а, меч, який, меч, який розплавився, поки проходив крізь нього. Супер взагалі. Жезли, отакими черепами зображені, черепами воронів, да? Це воронячі, я так розумію, черепи. Ну, краса, просто краса. Шісточка.
Угу. Я швиденько пролистую, да? Вау, паж мечів. Клас. І ворон як думка, тунелі в вухах. Боже, яка краса. А, лицар. Лицар жезлів. Трохи незрозуміло, але я попрацюю над цим. Королева жезлів і король жезлів. Я, чесно кажучи, звикла, що воронів частіше зображають на мечах. Але тут жезли, бачите. А, кубки. Пісочний годинник. Так, ну я прибираю одразу багато годинників. Добре, що є напис, погано, що нема цифри. Ну, мабуть, щоб не плутати зі старшими арканами, я думаю, так. <clears throat> Але добре, що написано. <clears throat> Перепрошую, щось мої пахощі вже, їх забагато, мабуть. А, паж кубків. Там такий малесенький-малесенький, якщо ви побачите її. Лицар кубків, королева кубків і король кубків, як контрабас. І а, пентаклі у нас ключі. Супер. Метафора мені подобається. Дев'ятка, десятка. І далі дивимося. Лицар, о, паж, перепрошую, лицар, королева і король. Король пентаклів взагалі мене заворожив, реально. Так, ну супер. Е, тасую. О, щось і вилетіло вже. Вилетів лицар. Уф, ну що ж мені лицар? Паж. Вилетів паж. Тому все ж таки швидше за все, що жіночка. Тож покажіть, будь ласка, стать авторки, автора, <laughs> художника. Я вже, бачите, я вже просто от впевнена, що це, що це жіночка. Але покажіть, будь ласка, хто автор, чоловік чи жінка цієї колоди. Четвірка пентаклів. Маг. Ну, те, що він чи вона маг, я взагалі не сумніваюсь. Ну, знаєте, така інфа йде, що це може бути або людина зі зміненої статі, або з іншою сексуальною орієнтацією, тому що тут якось серединка на половинку мені <laughs> йде така інфа. Туз кубків більше все-таки на жіночку у нас буде вказувати. Ну, все ж таки, жінка чи чоловік. Ну, більше жінка, подивіться. Знову паж, більше як жінка. Паж пентаклів. Покажіть точно. Шістка пентаклів. Ну. <laughs> Так.
Взагалі готові до роботи? Імператор готові. То покажіть, хто автор, жінка чи чоловік. Ну, коротше, так і залишилося. Ну, моя здогадка, те, що я сказала, більше інформації немає. Але яку маєте енергію домінуючу? <laughs> Відлюдник, супер. Так, дійсно така досить замкнена, закрита колода, але досить, досить класна по енергетиці. Не важка абсолютно. Не відчуваю її важкою, відчуваю її зосередженою. От, ну, відлюдник, да. Так, слухайте, в мене вже тут все в диму. Я зараз трохи перепрошую, але я вимкну пахощі. <laughs> Вимкну просто їх, бо мені вже забагато. Так буває. Все, я зламала вогник і вони скоро загаснуть. Давайте запитаємо, навіщо ця колода от саме зараз прийшла в мій світ до мене? Навіщо, для чого? Щоб з чимось поборотися. <laughs> А, я зрозуміла. З чимось поборотися, відкрити, поглибити знання і укріпити свою силу. І ще й колесо фортуни, тому що йде така фраза, знаєте, грядуть переміни. Скоро будуть зміни якісь, зміни. Це я точно знаю, мені також такі знаки. Причому зміни, можливо, і мої особисті також, але йдуть якісь такі глобальні зміни, але не беруся робити ніяких прогнозів. Зараз розкладів не роблю, навіть індивідуальних зараз не беру людей, тому що, ну, тому що зараз так мені треба. Тому що зараз в мене такий період, що я працюю з собою. От така колода, слухайте, ну от хто любить темні колоди, я прям рекомендую, рекомендую. І, до речі, ну, я цю колоду давно вже хотіла, але вже таки наважилася її замовити ще після однієї рекомендації своєї коліжанки. От вона прям дуже нею задоволена. Багато класних рекомендацій про цю колоду я чула, але мене просто візуал відштовхував. Ну от, а зараз він мені подобається, розумієте? Отак ми міняємося в процесі трансформації, в процесі проходження певних етапів життя, в процесі роботи над собою. Ми дуже сильно змінюємось. Може змінюватися абсолютно все. Вам можуть почати подобатися абсолютно інші парфуми. Ну, ви, коротше, умовно кажучи, ви стаєте трохи іншою особистістю. <laughs> Тому ваші смаки також міняються. І в їжі, там, і, і в людях, яких ви обираєте для спілкування, і так далі, і так далі.
Тому така тема. Дуже цікава колода, дуже класна, вона дуже цікава. Я б не рекомендувала її новачкам, але знову ж таки, якщо вона вас тягне і ви новачок, нікого не слухайте, беріть. Просто, що хочу сказати, ну, Марсель, він взагалі трошечки складніший, да? За рахунок того, що нема сюжетів на молодших арканах. Але це не вирок. По-перше, по-друге, ну, вже ми, хто досвідчений таролог і хто не тільки таролог, а ще й практик, ті знають, що працювати з таро найліпше через власний внутрішній інструмент, а не через е, завчені теоретичні знання. сто відсотків. До побачення, мої любі! Побачимося в Задзеркаллі.